Ішов дід по лісу, за ним собака, загубив він рукавичку, оце так втрата. Біля неї пробігала мишка, я буду жити тут, тепер це моя хата. Повз плигала скрикотишка жаба, хто хто тут живе, вона легенько запитала. Це я, мишка шкрябатушка, відповіла мала. Пусти, благає жаба, бо на дворі зима. Тепер їх в рукавичці двоє, тепер ніхто не завадить їхньому покою. Якби не так, тільки ну вони зігрілись, як з усіх сторін по черзі всі звірі збіглись. Третім був зайчик-побігайчик, потім хитра наша сестричка лиса, далі вовчик братик, кабан і клан, і наостанок ведмідь, що зруйнував весь план. Замість того, у тісноті, щоб разом жити, вони почали друг друга голосно сварити. А та собака, що була з дідом, вона почула, як десь лається, і ному слідом. Як підсумок, розбіглися всі звірі, рукавичка знайшлась. Вітаєм, діда, можливо, ти в цій казці для себе що знайдеш. А я всім дякую, хто слухав, той молодець.